Вітаю! Зараз ми знаходимося за адресою Барселона, Pamplona сто тринадцять, де знаходиться волонтерський центр асоціації «Джерело». Сьогодні ми хочемо поговорити про те, як створювався цей гуманітарний центр разом з волонтером. Мар'ян, скажіть, як все починалось, з чого починалось і скільки часу ви вже працюєте над цим проєктом?
Ну, над даним проєктом е, працюємо так. Е, починалося все вимушено, так, з, з ситуації діяли, е, збиралися волонтери, які хотіли якимось чином допомогти е, українцям, та, які опинилися в біді, і збирали гуманітарну допомогу. Це були речі, це були ліки, це були продукти харчування якісь. Наша, е, наша президент Ольга, е, президент цього е, асоціації «Джерело», якимось чудом знайшла приміщення, саме найперше, яке було зовсім не пристосоване для цього. Там не було ні світла, ні води, жодних комунікацій. Ми працювали в таких спартанських умовах. І це було, це все почалося вже в березні дві тисячі двадцять другого року. І таким чином ми кілька місяців були там, потім переїхали в трошки кращий, в краще місце і в краще приміщення, де вже були умови, тому що людей було дуже багато, які потребували. Біженці приїжджали, постійно нові, нові люди, сім'ї, які ем, приїздили зовсім без нічого, які не мали ні одягу, не мали взагалі засобів для існування, які просто втекли. І ми не справлялися, не давали собі ради з цими, з цими людьми, тому що було дуже великий наплив людей. І ми в такому невеличкому складі волонтерів просто працювали цілими днями, мінялися, змінювали там якісь свої плани, так, щоб можливо було прийти і допомагати. І згодом це все переросло в такий от проект, як ви кажете.
А звідки йдуть постачання допомоги? Тільки з різних куточків Іспанії, чи це інші країни?
Постачання допомоги, так, цієї. Ні, це Іспанія, і є багато волонтерів, незалежних людей, які просто привозять, приносять, регулярно приносять, чи це продукти, чи це якісь засоби гігієни. От, люди небайдужі, які справді оце на протязі двох років регулярно, раз на тиждень, дехто раз на місяць, але приносять. Найперше долучилися звичайні люди, звичайні перехожі, які бачили прапор на вікні і підходили, питалися, чим ми можемо бути корисні. Волонтери, які, не знаю, несли з дому, від сусідів, з роботи, звідкись там якісь речі першої необхідності. Це був одяг, це було взуття, це були якісь продукти харчування, це були ковдри, це були дуже багато речей, які просто ми все брали. Все, що приносили, все люди розбирали. <clears throat> Дуже багато ми відправляли в Україну, але вже згодом стало, чим більше людей тут, біженців, і просто ми вже почали якби В першу чергу допомагати тим людям, які приїхали сюди. Допомагати взя-, якби почав нам Цюріх, і вони допомогли нам з приміщенням. Вони зняли це приміщення, орендували страхова компанія Цюріх. <clears throat> Вони оплачували всі рахунки, тобто світло, вода і так далі. І пізніше, вже десь, напевно, місяців через два, почали привозити продукти. Це завдяки співпраці Джерела, консульству і мерії, асоціація Банко, Банко Альментасьйон.
Угу.
От, і вони почали вже привозити регулярно раз на місяць продукти харчування. Це зазвичай якісь крупи, консерви, е, ну, тобто речі, які, продукти, які можна купити, але вони це нам безкоштовно все дають.
Чи змінилася кількість людей, які потребують допомоги, і також чи змінилась кількість поставок а, допомоги?
Ну так, за, за весь цей час істотно змінилася кількість людей і, відповідно, кількість продуктів, які нам е, дають. Е, якщо, наприклад, на початку, так, скажімо, минулого року ми обслуговували близько ста п'ятдесяти людей на день, то зараз приблизно двісті людей, двісті сімей на місяць е, отримують в нас продуктові набори. Люди мають можливість приходити двічі на місяць, сім'я, отримати е, набір. І все це змінилося через це, що багато людей почали працювати. Е, деякі люди вже мають відповідний рівень іспанської, які можуть собі порадити з, з роботою і з, ну, з якимось побутом. І через це Банк Альментасьйон дає трошки меншу кількість продуктів. І тепер поставило нам умову, аби ми звітували, скільки сімей отримує допомогу, і під цю кількість сімей ми отримуємо е, продукти. Продукти ми видаємо е, людям, які приходять до нас е, з підтвердженням, які мають довідку з е, соціального центру, що в них є необхідність. І видаємо ми продуктові набори, наприклад, для однієї людини один, один ящик, одна упаковка. Якщо сім'я, наприклад, двоє-троє людей, вона отримує таку, такий набір двічі на місяць. Якщо сім'я більше, ніж троє людей, вони отримують два ящики. І, ну, таким чином, чим більша сім'я, тим більше набір продуктовий.
Якщо людина нещодавно приїхала до Іспанії і їй необхідна допомога, то що для цього необхідно зробити?
Ну, найперше, можна звернутися до нас. Ми зазвичай видаємо, ми реєструємо і видаємо перший набір без жодних якихось, не знаю, вимог, так? Даємо продуктовий набір, що у нас є в наявності. І консультуємо людину, куди їй звернутися, аби, аби отримати цю довідку. Іноді можемо допомогти сіту взяти, якщо людина там не, не знає іспанської. Зазвичай ми е, пропонуємо зареєструватися, зайти до нас на телеграм-канал. Там є вся інформація, там є взірець довідки, там є вся інформація крок за кроком, як, як взяти цю довідку, яку вимагають в нас наші спонсори. І, і все, і тоді людина вже йде, робить свою цю, ці кроки виконує, приходить з довідкою і все, і ми видаємо набір. Всі довідки у нас зберігаються, ми в кінці місяця звітуємо, скільки нових сімей приїхало, скільки ми видали за місяць наборів. І відштовхуючись від цього, спонсор знає, скільки нам потрібно продуктів наступного місяця доставити, аби ми знову мали що видавати.
Е, Яка кількість людей задіяна в волонтерськ- волонтерському центрі?
Ну, я б сказав, близько двадцяти людей. Є просто люди, які приходять тільки, наприклад, розвантажувати машину, коли привозять продукти. Є люди, які працюють кожного дня. У нас є команди такі, так, розділені. Теж залежить, хто коли працює, хто коли має вільний час. Ми собі домовляємося, складаємо такий графік, і кожного дня, коли ми тут, у нас тут працює приблизно чотири-п'ять людей. На початку місяця, коли, скажімо, тільки приходить, приходить доставка продуктів, нас може бути дещо більше, бо багато роботи. Ми формуємо ці набори, ми сортуємо продукти, бо часом буває все, ну, так, не, не, не по порядку розкладене. От. Ну, зазвичай, кажу, у нас в штаті таких п'ятнадцять людей, які постійно працюють тут, і є волонтери, яких ми можемо залучати по дзвінку. Приїдь, допоможіть нам, бо ми не встигаємо, то отак, додаткові люди.
Мгм. А яка приблизна вартість однієї волонтерської коробки з їжею?
Однієї волонтерські коробки. Ми якось рахували, це приходить, <clears throat> це залежить місяць від місяця, тому що не однакові продукти приходять. Іноді бувають, наприклад, якісь продукти, які трошки дорожчі, іноді бувають, скажімо, якісь більше фрукти, овочі, вони трошки дешевші, так, ніж цукор, наприклад, чи борошно. І це залежить, це приблизно вісімдесят євро, сто євро, приблизно така вартість.
Чи долучаються волонтери з інших країн?
Так, в нас є е, волонтери е, іспанці, які іноді приходять, приносять якісь речі. Е, також в нас є золотий волонтер наш Ігор. Е, він сам з Прибалтики, працює е, в себе на підприємстві, на роботі, і на своєму ентузіазмі він організував там групу небайдужих людей, які роблять добровільні внески. І приблизно кожного тижня, так, можливо, через тиждень, е, ну, кожного тижня привозить нам е, продукти, Так зване, ну, гігієнічні засоби, це шампуні, це можуть бути якісь дитячі е, пелюшки, це можуть бути е, зубні щітки, зубні пасти, тобто такі товари, які нам не дають наші е, спонсори з банку Аліментасьо. І це все продовжується на протязі двох років. Він не пропускає, це все йде як... Ми знаємо, що от завтра приїде Ігор, привезе, він досить багато привозить нам продуктів. Також є хлопці-росіяни, які тут вже живуть багато років і також привозять регулярно теж ті самі дитячі памперси, ті самі якісь дитячі е, засоби, які там і, ну, і засоби зах... Боже, захисту, <laughs> засоби гігієни. Так, є, є в нас.
Що було найважче, з чим ви зіштовхнулися в цей період вже, мабуть, більше двох років?
Особисто для мене на початку, напевно, найважче було, коли приходили люди і слухати ті всі історії, як вони тікали, як вони там, не знаю, декого стріляли, дехто там десь тікав якимись стежками з дітьми. І люди приходили, в людей був великий страх, великий стрес, в них була така безвихідь така в очах. І ми питалися, чим ми можемо вам допомогти. І люди самі не знали, чим ми можемо допомогти, тому що вони, вони не розуміли навіть, що з ним відбувається. І згодом вже зараз цих людей ми бачимо. Я вам скажу, що це приємно бачити, як люди міняються за два роки, як люди тут починають нове життя, починаючи з нуля. І ті діти, які тут приїхали немовлятами, та, чи також, пам'ятаю, вагітні жінки були, приїздили. І це зараз е, згадую про це все якийсь страшний сон.
Чи часто люди звертаються за психологічною допомогою?
Е, так, в центрі «Джерело» е, також є психологи. І, наскільки я розумію, там досить популярне це психологів не, не вистачає, напевно, часу, тому що багато записів. Також е, в нас є один волонтер, який, е, він є директором нашого центру на даний момент, і він організував е, теж такий, е, такий захід, чи як правильно сказати, як е, терапевтичні курси малювання. І дуже багато дорослих людей приходять, приходять малювати. Таким чином вони, це, знаєте, як, як заняття з психологом, тільки це без психолога.
А які є складнощі на даний момент з фінансуванням та з приміщенням?
Ну, наразі з фінансуванням у нас проблем якихось таких немає, тому що продукти як привозили, так і привозять, волонтери як приходили, продовжують приходити. Е, єдина наша тривога – це приміщення, тому що ми не знаємо, скільки часу ми ще можемо тут залишатися в, в даному е, приміщенні.
Ем, тому ми зараз в такому, наше керівництво в пошуку, в пошуку нового приміщення, де ми могли б спокійно продовжити свою роботу і допомагати нашим людям.
З якими цікавими історіями ви зіштовхувались?
Е, з історіями. Ну, ви самі знаєте, е, розумієте, е, робота з людьми – це завжди якийсь е, сюрприз, це завжди якісь емоції. Е, Зазвичай це зараз хороші емоції, люди вдячні нам, люди е, пишуть нам е, подяки. Так, у нас є вже два зошити з книга скарг і пропозицій. Так, скарг там небагато, там дуже багато подячних слів. І, звичайно, як, як всюди, е, бувають люди і не дуже вдячні, та, і агресивно налаштовані, та, якийсь ем, негатив приносять, так, але це, це, це в меншості, скажімо. І це приємно, коли люди е, приходять і згадують, наприклад, а пам'ятаєте, як там два роки тому чи рік тому ви там нам е, колясочку е, запропонували, так, от дивіться, вже дитина велика, вже нам коляску не треба, ми її віддаємо, можливо, комусь іншому вона знадобиться. І це такий, знаєте, проходить такий круговорот речей, бо часто речі повертаються, люди вдячні, приносять і беруть собі щось інше.
Якщо вам необхідна допомога, ви можете перейти за посиланням під відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, слідкуйте за каналом.